Tocar – торкатись або грати на музичному інструменті. Хоч дієслово і неправильного відмінювання, але в presente de indicativo відмінюється за загальними правилами. Yo toco – я торкаюсь. Yo toco. Tú tocas – ти торкаєшся. Tú tocas. Él toca – він торкається. Él toca. Nosotros tocamos. Ми торкаємось. Nosotros tocamos. Vosotros tocáis. Ви торкаєтесь. Vosotros tocáis. Ellos tocan. Вони торкаються. Ellos tocan.